Далі поговоримо про ступені порівняння і як вони відображаються в наших підручниках на першому, четвертому рівні. І так, на першому, як бачите, у мене лише стікер, це прикметники і слова протилежні за значенням. Тому що на першому рівні нам ще рано щось порівнювати, бо в нас немає бази цієї, так? У нас немає переліку хоча б якогось запасу слів, щоб ми могли вже його відміняти, порівнювати. Тому на цьому рівні ми активно вчимо, <coughs> перепрошую, вчимо прикметники і також слова протилежні за значенням, щоб вони парами запам'ятовувалися, так? Hot, cold, long short, tall, short і так далі. Набираємо тут вокабуляр. І на другому рівні ми вже потихеньку починаємо говорити про ступені порівняння. На другому рівні для нас це космос. Тому, як бачите, тут навіть не правило, саме правило про ступені порівняння, а тут завдання, яке потребує вставити потрібне слово і переписати слово нижче, щоб утворилося речення, зачитати це речення і вивести, що у нас тут змінилося. Тобто подумати, що тут сталося такого, що в нас є ER і EST. І ось на другому рівні всі завдання, вони всі такого формату. Просто змінюється, про що ми говоримо, залежно від того, яку тему ми вчимо. Трошечки у нас є завдання, де треба речення прочитати і визначити true або false, але порівняти в нас є warmer than, longer than і так далі. Ось такого формату завдання. І є ціла сторіночка відведена opposites, ось тут, де потім у нас вже з'являється ось таке найбільше завданнячко, це, стоп, це третій рівень, sorry. Ось тут ми закінчуємо на ось таких завданнях, чисто добудувати речення. І ця форма вже готова, нам треба тільки проговорити. Це завдання завжди давалося, це не складно вписати потрібне слово, але зрозуміти, щоб вже було розуміння, що ми робимо, що я почала робити цього року з дітками. Ступені порівняння асоціюються безпосередньо зі сходинками. Тому ми почали прямо біля в книжці, біля цього завдання малювати сходинки. На першій сходинці ми нічого не додаємо. Слово таке, яке воно існує. Далі на другій сходинці, якщо щось трошки за перший варіант, так, ми порівнюємо, воно знаходиться на другій сходинці, порівнюємо з якимось із них, додаємо ER. І якщо хтось на вершині, на найвищій сходинці, це EST.
Але тут що нам ще треба важливо врахувати, що це не загальне правило для всіх слів. Тому одразу їм не приховуємо, кажемо, що це тільки частинка правила. На цьому етапі цього достатньо буде. Для коротеньких слів. Можна казати односкладові слова, коротенькі слова і так далі. І ось такою схемкою користуємося упродовж цього роботи з ступенями порівняння. Я попрацювала зараз уже третій місяць, так, з цими словами і ось такою сходинкою. І от буквально на минулому тижні, там, де в нас були знову ступені порівняння, вони такі: це третя сходинка, ага, це найвища. І я нарешті побачила, що вони щось зрозуміли, бо ступені порівняння завжди це космос. От, коротенька стрілочка, і одразу кажемо, не приховуємо всієї правди, що це частина правила. Потім наші сходинки доповняться. Існують ще й довші слова. Але так як прикладів тут слів багатоскладових не зустрічається на другому рівні, ми кажемо, що це існує, але не забуваємо зараз запам'ятати ці варіанти сходинок. Далі переходимо на третій рівень. В третьому рівні вже яскравіше проявляється ця тема, там уже більше питань, уже без додаткових зображень і так далі. Ось це завдання Who is the oldest, the youngest, the shortest, the hairiest. Так само ми це все проговорюємо, теж малюємо сходинку. На першій сходинці, що нічого не додається, на другій ER, на третій EST. І плюс the, але the – це вже правило артикля, не правило ступенів порівняння. Потім ось такого формату також є зображення, треба визначити, що the highest, the lowest і так далі. І ось з'являється прекрасне more boring is the most boring, less the least. Що робити? Ми говорили про ER, EST, час дати другу частинку правила про more і the most. І так само ми домальовуємо другу сходинку. Ви можете, я це так побачила, і я не знаю, можливо, ви так робите, можливо, так ще хтось робить, але я до цього дійшла тільки зараз, що це візуалізує їм і трошки допомагає. По першій сходинці по верхній рухаються маленькі слова, односкладові, по другій сходинці рухаються багатоскладові слова, довгі слова. More і most. Звісно, що сюди ми не помістимо винятки, про це ми кажемо також, що, як і у всіх правилах, так само в нас є винятки, є слова-бунтівники, які не хочуть працювати за правилами. Але коли у них є оця сходинка, довгі, хоча б орієнтир, односкладові, багатоскладові слова, вони відсотків 60-70 ступенів порівняння закривають.
І є наочна візуалізація, що воно таке. Так? Все рівно зрозуміліше, коли ти такий, ага, нічого, трошки більше, вище, краще і найкраще. І так їм зрозуміліше. Не знаю, як воно буде працювати далі, але поки що це такий мій власний інсайт. І зараз я бачу, що діти ось це запам'ятали, і вони почали про це думати, а не просто коли це бачать, вони такі: не знаю що, не знаю, що з цим робити, давайте повертатися до правила. А коли повернутися лише до сходинок, як на мене, це коли ми говоримо про present simple, що це факт, а present continuous, що це процес. Так само, коли ми говоримо про ступені порівняння, коли в них буде отаке візуальне зображення, є шанс, що вони утворять їх правильно, а не просто пригадають якийсь приклад з тих, яких ми проходили. От. І, власне, далі ця тема прослідковується так само багато разів у левелі третьому. І кожен раз ми можемо просто звертатися до цих сходинок. По суті, вони закривають майже все правило, за винятком винятків. Але у нас на четвертому рівні вже з'являється, і на третьому в кінці книжки також є ступені порівняння. Так, і ми якраз на третьому рівні маємо закрити потребу в оцих двох сходинках для довгих і для коротких слів, для односкладових і багатоскладових. На четвертому рівні ця тема вже стає більш серйозною, солідною, складнішою. Ми знайомимося з винятками, знайомимося з більшою кількістю слів. Потім вони у нас є і у створенні розповіді, також прослідковується cold, colder, the coldest і так далі. Далі зустрічається, коли ми говоримо про describing people, також з'являється ступені порівняння. І ось це якраз ми робили, коли до цього всі завдання, які були, ми малювали сходинки. А ось це робили ось це завдання, і я їм кажу, вони такі: ага, це ж друга сходинка, третя сходинка, далі shorter, це який варіант? Це, ну, я ще не називаю, що це comparative, superlative degree, хоч би вони запам'ятали просто, що це порівняння вищий і найвищий. От, а до того, що це comparative superlative, я думаю, що ми ще прийдемо. Далі у нас так само ступені порівняння з'являються для довших слів, для багатоскладових. Тут вся сторіночка на порівняння most, less, the least також знаходиться. І в кінці також завдання, де воно не очевидне, так, але прослідковується, що ми з цим працюємо. І там, де ми працюємо з цим ще менше, такі приклади також є. Я обирала саме ті, які більш Ну, там, на якийсь хороший відсоток складаються з цієї теми. І в кінці у нас є вже ось такі дві прекрасні таблички на порівняння. Тут у нас є і more than, і as as, і less than, і not as as, воно буде зустрічатися, винятки, і односкладові, багатоскладові і так далі. Ось так прослідковуються ступені порівняння на першому, четвертому рівні. Бачите, що завдання поступово складніше від простого утворити речення, переписавши слова, які вже подані, ми перейшли до продукування цих знань. І я думаю, що ось цей секретик трошки полегшить вашу роботу з ступенями порівняння і наочно візуалізує, що це таке, як воно відбувається.
Так, дякую. Питання, ladies? Немає питань, да? Так, тоді я зупиню.